Ну що, ребята, сьогодні я закидаю вас оглядами. Об'єктивними, з моєї точки зору, з моєї колокольні, з мого досвіду, з мого життя, з мого ракурсу. Ну що, сьогодні ми з вами поговоримо про нашу любиму пару Чернигів. Світуль, привіт! Не любиш мене страшно? Диви, мене аж дирочка тут, вона тільки. Була нещодавно річниця весілля у нашої любимої пари іксиків. Конечно же, я для себе. Ви знаєте, я взагалі просто раніше ж, ну як, ми ж не знаємо, як де люди живуть, да? М, Свої особисті знайомі, друзі, ми знаємо родини. А так же ж не знаєш, як пари живуть. Но благодаря приходу зайчиків, Чернигів, Юлії Гарбуз, ми розуміємо, що є інші чоловіки, є інші стосунки. Ну, правильно, не всі можуть бути ідеальним, як я, правильно? Ну, в конце концов, з такими футболками модними ходить, да? Вибачте, брала собі стільчик, щоби сісти. Так от, значить, річниця весілля. Вже більше десяти років живе наша пара в шлюбі. Чим вони мені подобаються, це тим, що е, вони дійсно, ну, сім'я, ну, такі вдвох, вони там собі щось живуть, щось там це. Ну, молодці, нічого не можу сказати. Поїхав наш любимый Артем куплять подарунок своїй любимой жене. Е, <laughs> я тільки одне не поняла. Він поїхав що-нибудь в Епіцентр. Думаю, що в Епіцентрі він буде їй покупати? Нічого не понятно. Він їй поїхав купляти такий фен, вот это вот браш. Знаєте, такий. Е, у мене є такі, вони недорогі, оце Равентич. Крутить, сушить і крутить. Максимальне говно для волос, сразу говорю, девочки, не купляйте. Те, те саме можу <laughs> сказати і про Dyson Styler. Якщо ви його купуєте, то використовуйте, щоб не вбити свої коси, його, ну, раз на тиждень, не більше, сам стайлер. Е, Фен окремо, якщо купуєте, звичайно, він якісний. Все. Ну, що то, що то для волосся, то вже знаю особисто, бо у мене воно є і те, і те. І знаю, наскільки шкідливо це для волосся. Значить, ну, Света, я так розумію, його хотіла. І молодець, тому що люба дівчинка хоче якийсь гаджет для свого волоссячка, только поддерживаю. Поїхав наш любимый Іксик, значить, в Епіцентр вибирать. Каже, я не знаю, що це, це щось вона хотіла, не знаю. Та оце, наверное, хороше вона, напишіть, хороше вона чи не хороше. Що воно таке? Оце пилісос вона хотіла такий ручний, не знаю. Хороше воно, не хороше. Що... Тобто, Ми можемо зробити висновок з того, що якби не Ютуб і до Ютуба наша любима Світулька подарків не отримувала. Отаких от, де чоловік робить своїй жінці сюрприз. Він не склонен просто. Артем – це тот е, мужчина типічний, який не дарує жінці квітів без приводу, який не дарує <laughs> їй класних дорогих подарунків, бо він вважає, так а нам треба на квартиру збирати, а нам іще на то, що треба, які подарки тобі, які тобі Дайсони, які тобі фени. От. Но уже с приходом Ютуба надо, потому что публика будет требовать и говорить: ту-ту, а що це таке? Для контента, девочки, надо. И самое грустное и обидное в этом всем, що це, блядь, для контента. Ви знаєте, я вообще жінка, яка підтримує всіх жінок. Я вообще рахую, що кожна жінка принцеса королева. В двадцять років, сорок, шістдесят, сімдесят. Кожна жінка заслуговує постійно квітів в будинку. Пос... А я не говорю куплять по тисячу гривень букет. Одну трояндочку, одну веточку за шістдесят гривень пионовидной ро- розочки. Можна? Можна. Е, Сезонні квіти, польові квіти. В сезон можна у бабушки за сто гривень такий букет купити? Можна. Я вважаю, що кожна жінка заслуговує. І кожна жінка має про це говорити, що да, я принцеса, я хочу лучше из того, що ми можемо собі дозволити. Да, я хочу подарки, да, я хочу то. Да. Це нормально, я хочу, щоб мій мужчина це знав. И, в принципе, это как бы дарил мне и как-то осуществлял, и он знал, що його принцеса хоче квіти. І квіти закінчились, треба купити їй букетик без приводу, бо вона любить просипатися. От вона подивиться на букетик утром, і вже бігом там щось волошкається, прибирає, щось їсточки варить. Ох, а ти, а ти собі думаєш, мужик, ма- мотайте на вус, мужики. О, вот я молодец. Конечно, что это такое за потребительское? И вот по иксику нашему видно, что он, в принципе, никогда Свету не балує. Ну, так у них склалися стосунки. Да? Ну, отак вона вибрала такого чоловіка. Він непоганий, видно, що він добрячок, такий, ну, трохи дурненький, там, ну, не, скажімо так, не збалований інтелектом. Це не робить його поганою людиною, ні в коєму случае. Но невміння поводити себе як жінкою, ну, с- поводити себе з жінкою своєю коханою, і говорить про те, що Світи немає якогось стимулу е, улучшаться и так далее. Потому что она не чувствует вот это вот, знаете, когда мужик аж горит за своей женщиной. Ну, можете мене засудить, но не стоит. Купив, купив і їде по цвіти ж. Ну, куди, надо ж букет подарити. Заходить в квітковий магазин А там стоять такі страшні старі троянди. Боже, отако вже видно. Ну, день, якщо простоять, це буде супер. Просто убити ем, власники флористичних магазинів. Ви контролюєте, щоб у вас були свіжі квіти? Я би ніколи в житті би не купила там ні одної квітки, якби побачила отакий стан квітів. Це, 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 це найкраща антиреклама, яку можна було би побачити, це от на каналі Іксіков. Шкода, що він не показав, що це за магазин, щоб люди знали, там дуже погані квіти. Я просто от секунду он сняв, я, я думаю, боже, хоч би він не взяв ті троянди. Він каже, рози мені. Думаю, блін, боже. Це ще говорить про те, що чоловік край рідко дарує квіти своїй жінці. Тому що я вам скажу так, що мій чоловік, я, вибачте, що я себе привожу в примір, ну кого я сусідку буду приводити в примір, чи подружку, ну, звісно, ні, тільки себе. Він дуже г- хорошо знає, чи свіжі квіти, чи ні. Тому що він дуже-дуже часто мені дарує квіти. Він, в принципі, знає, що я людина, яка має надихатися, дивитися постійно на квіти. І він це робить, тому що він мене кохає, він хоче, щоб я раділа таким мелочам, цвіточку. І він, тому що постійно купує квіти, він краще в них розуміється навіть, ніж я. Хоча, ви знаєте, я сама собі можу подарувати квіти, нічого в этом плохого не вижу від свого чоловіка. Но тим не менш, видно, що Артем вообще далек от этого, і він вообще очень редко дарит <laughs> цветы своей женщине. Давайте, і вона достає якісь, видно, може, свіжі, інші, ну ті самі, з тої ж оцей бордові ці рози такі чорні. І каже, скільки штук? А вони такі, поняли, дівчатки, вони непогані, хороші. Ну, в смысле, непогані, хороші, в плані сам сорт. Ну, така десь головка у них, ну, невелика. Головка невелика. Ну, такі є ж такі, знаєте, зараз красиві. Ну, нормально, нормально. І вона каже, скільки штук? І дивлюся, все, знаєте, м, Іксик наш что-то остановился, видно, посчитал, каже, сім давайте. Ну, щоб ж не сильно дорого. Ну, как это любимой жене подарить сто одну троянду на річницю весілля. Або, ну, або, с- там, або, не знаю, двадцять п'ять хоча б. Ну, конечно, зачем? І він, значить, ну, ну ми живемо в світі, в часі, коли зараз, окрім троянд, є настільки багато різновидів квітів, сумасшедшее количество, где такие сейчас делают флористические шедевры, де є такі гарні букети для молодої, класної дівчини, да, його ж дружина молода. Уже на сьогоднішній день червоні троянди це вже на юбілей п'ятдесят п'ять-шістдесят років дарять. Або якщо букет більше ста і плюс квітів, то, звісно, троянди, безумовно, вони довше стоять, і коли охапка таких троянд, это выглядит очень дорого. Ну, сім штук, ну, можна ж якісь взяти, там, там розочка е, рожева, там хризантемка біленька, там е, еустомку добавить, і що що, то якісь сухоцвіти, там тра-та-та. І це буде гарний великий букет, да, його оформить. Ну це ж треба напрягатися для любимой женщины. Зачем? І так от сім троянд, то той фен подарив, і все. Ви можете, конечно, со мной не согласиться. Я вам разрешаю і написати це все в коментарях. Но ми з вами девочки. І ви можете, конечно же, ви зі мною не згодні, але ви ніколи, мабуть, не заперечите те, що люба жінка хоче постійної уваги від свого чоловіка. І якщо люди прожили дванадцять років, п'ятнадцять, двадцять шість, це не значить, що чоловік не має дарувати постійно квіти, не має дарувати дорогі подарунки. Да? Тому що я знаю багато людей більше двадцяти років, які прожили разом, які важко працюють, не мільйонери, не думайте, ні. І при цьому чоловік відкладає рік кошти, щоб подарувати своїй жінці маленькі такі кульчики з брилянтами, або якесь гарне там намисто, браслетик. Він не задається питанням: на що тобі? У нас нема грошей, вон там кришу десь зробити сарай, то, у нас нема грошей. Він хоче її порадувати, тому що вони все життя живуть там, які ми живемо в якихось побутових проблемах. Приходить додому, значить, все, пані лежать на дивані з собакою, дарить їй цей, а вона, бідна, аж чуть не всплакнула, чи всплакнула даже. Тобто для неї це реально неочікувано, я так розумію. Я поймала себе на мислі, що вона здиву... ну, вона чуть не розплакалася, кому, ну, фен, ну, да, х- ну, тисячі дві-три там фен той стоїть. Плюс букет, нехай там сто доларів він потратить. Та вони в місяць в Ютуб тисячу доларів заробляють. То ти не можеш своїй жінці купити, ну, вже той <laughs> Дайсон. Ну, вже потрат, ну ви ж вже заробили це, це ж додатковий ваш дохід. Я розумію, що вони збирають на квартиру. Я дуже щиро їм, кстати, бажаю, щоб вони дійсно купили собі житло і все у них було склалося так, як вони хочуть. Я завжди всім бажаю людям, щоб мати свій куточок. Це дуже важливо, це дуже важливо. І я дуже їм е, цього бажаю і думаю, що все у них вийде. Але я так себе поймала на мислі і згрустіла, знаєте, почему? Не потому. Я вибачаюсь, закінчилась пам'ять на телефоні, така у мене проблема. Не про те, що Света всплакнула, тому що їй дуже приємно від того, а то, що вони їдуть на день народження до мало знайомих їм людей, нехай вони називають їх друзями, як угодно, і дарують їм дорогий подарунок, якісь там кірки, пам'ятаєте, вони зайчику подарили чи доці. А своїй любимій коханій жінці Він таки не робив подарунки. І от цього мені грустно, якщо чесно. Ну, вот я вам серйозно говорю. Ви дарите вообще какой-то дось, я не понимаю, дарите там за, ну, типа ж за вісім тисяч умовно, чи за десять, тип. А жінці своїй ти таке не можеш подарити, то купи їй хорошу сумочку. Вона ж тоді той Майкл Корс, пам'ятаєте, як показувала, що вона хоче в тому, е, як магазин називається. Ну, подари ж їй. Нет. Вот що значить игра на публіку. Дорогі, я вам бажаю таких чоловіків, щоб в першу чергу вони думали, як би вас зробити щасливими, а потім уже про всіх остальних. Все, дякую вам за перегляд. Пожалуйста, підпишіться на канал, хто не підписався. Для чого? Для того, щоб набрати тисячу підписників і вже включити монетизацію і баблишка считать. Все, дуже вам дякую. Пока. Всім гарного, тихого, мирного вечора, дня, ранку, коли будете дивитися. Не забудьте написати коментарі. Интересно почитати.